Шалений світ зелений. Чудовий світ. Доброго вечора всім вам! Від усього серця! Славне місто Тернопіль, ми приїхали і починаємо наш славний тур, який називається «Чудовий світ». Прем'єра спеціально для вас нашої глобальної програми. Може, хто не знає, ми свій альбом запускаємо спочатку в мережі світовій. Він запущений 2 дні тому, він вже представлений на ваш шановний суд в інтернеті. Можна послухати всі наші пісні. А ви, ті перші люди, які прийшли на концерт, ви їх чуєте і бачите воочию. Наші нові пісні. Вуаля, наш новий альбом ексклюзивно для вас! Тернопіль! Ввійшла в моє життя строптива діва, і полюбив я тебе враз на диво. Пісня називається «Диво». Диво, ти є серце моє.